Доброго дня! Мене звати Марія Міхліна, я психолог, психотерапевт психологічного центру «Без паніки». І сьогодні я хочу продемонструвати вам і нагадати, як правильно робити дихальні техніки для заспокоєння. Тобто, якщо ви зараз переживаєте тривожний стан, якщо е, там ви відчуваєте паніку, вам страшно, е, тоді е, можу порекомендувати вам використовувати техніки дихальні, які саме і допоможуть вам заспокоїтись. Тому що зазвичай, коли ми панікуємо, ми починаємо дихати поверхнево, а це неправильно. Тобто ми робимо так. І від цього ми задихаємося ще більше. Тому а, я вам сьогодні розкажу три техніки, ви оберете, яка вам більше до вподоби. Можна пробувати всі, звичайно, головне, щоб вам це допомогло. По-перше, що вам для цього буде необхідно, це зручне місце. Ви можете робити цю техніку стоячи, якщо немає можливості сісти, або можете сісти чи лягти. Сісти треба зручно. Я вам дуже раджу свої стопи вперти в пол, для того, в підлогу, для того, щоб відчути заземлення, що ви, ну, у вас є опора під ногами. І а, сісти треба рівно, тобто розправити плечі, щоб вам нічого не заважало. Можете трошки розтягнутись. І самі техніки. Я вам запропоную їх три. Перше, це буде на рахунок. Тобто ми будемо робити вдих на рахунок, потім робити паузу і видихати теж на рахунок. Друга техніка – це буде по квадрату. І третя техніка – це дихання діафрагмою. Розпочну з першої. Ми сіли, ми поставили ноги на підлогу. І а, ваша задача буде зараз робити вдих носом і рахувати до чотирьох. Я вам буду для зручності показувати на пальцях і буду дихати разом з вами, ви це можете одразу робити зі мною. Там спочатку я просто вам продемонструю і відрахую. Тобто перше робимо вдих носом і рахуємо до чотирьох. Потім ви робите паузу. Чекаєте буквально секунди дві-три і робите видих ртом. Видих робите на п'ять рахунків. Вдих, пауза, видих. Таких циклів дихання треба зробити хоча б п'ять. Або до того моменту, поки ви не почуєте, не відчуєте полегшення, що вам вже стало трохи спокійніше. Тобто давайте зараз трошки подихаємо разом зі мною, ми зробимо три цикли, і я перейду до наступного, до наступної техніки.
Як ви бачите, можна диха, видих робити або носом, або ртом, це вже як вам зручно. Якщо ви відчуваєте запаморочення після техніки, скорочуйте інтервал між вдихом та видихом. Тобто або скорочуйте його, або прибирайте взагалі. Тобто робимо вдих, видих. Це перша техніка, а друга техніка по квадрату. Для цього, в принципі, ви можете використовувати, якщо у вас щось є перед очима, наприклад, якась картина, можете використовувати її, можете просто свою уяву. Ви уявляєте перед собою квадрат, і це теж буде ваш відлік для дихання правильного. Тобто, одне ребро квадрату – це ваш вдих, інше ребро – це ваша пауза, третє ребро – це видих, і четверте – це пауза. Таким чином, ви теж просто дихаєте рівномірно. Ви не задихаєтесь, ви не прискорюєтесь, у вас є окремий темп. Тобто ми собі уявляємо. Вдих, пауза, видих, пауза. Ви можете робити це повільніше, можете робити трошки швидше. Чи, але пам'ятайте, що якщо ви робите це швидко, це теж може прискорити, ну, трошки вас навпаки збуджувати, а не заспокоювати, для чого ми з вами і дихаємо. І третя техніка – це дихання діафрагмою. Вона е, трошки складніша. Для цього вам треба трошки відчути своє тіло. Зручніше буде це робити або сидячи, або лежачи. Якщо вже такої можливості немає, тоді робимо і стоячи. Е, перше, що вам потрібно зробити, це покласти одну руку на грудну клітину, а іншу руку собі на живіт. Основна задача цієї техніки – це дихати животом. Тобто не рухати цю руку, яка лежить у вас на грудній клітині. Коли ви робите вдих, ваш живіт має надуватись, а коли робите видих, то ви наче його аж трошки притискаєте до е, свого хребта. Ну, будемо робити, е, е, говорити так прямо. Тобто ви робите вдих, надули живіт і робите видих. Трошки його аж притискаючи. Знову вдих, І звертайте увагу на цю руку, щоб вона не рухалась. Ви маєте дихати не грудною клітиною, а тільки животом. У мене погано видно, трошки високо камера стоїть. Таких циклів кожного, кожної дихальної техніки вам потрібно зробити хоча б п'ять штук. Але я наголошую, що якщо ви відчуваєте, що ви не заспокоїлись, робіть, доки не почуєте, не відчуєте полегшення. Тому що правильне дихання – це завжди е, призводить до заспокоєння нашого організму.